В Україні знову підвищили тарифи на комунальні послуги. Відтак, з 1 липня українцям прийдеться вдвічі більше платити за тепло. Таке рішення минулого тижня винесли у Нацкомісії з питань енергетики та комунальних послуг. Чим обґрунтоване чергове підвищення?
Ну, чергове підвищення базується на тому, що в травні місяці Гройсман запровадив в Україні оцю так звану єдину ринкову ціну на газ. Хоча всім відомо, що ніякого ринку газу у нас в Україні немає. Окрім того, Україна має власний видобуток газу, який повністю покриває всю потребу населення, і включаючи сюди і централізоване опалення та гарячу воду. Тому, ну, на думку вітчизняних багатьох експертів, порівнювати і прирівнювати вартість українського газу якоїсь міфічної ринкової величини, це є невірно і це є несправедливо по відношенню до людей. І, крім того, це є порушенням певних норм чинного законодавства.
А що, власне, які норми були порушені?
Ну, якщо ми візьмемо закон про житлово-комунальні послуги, так, то там є така стаття, яка описує, як держава регулює тарифи на житлово-комунальні послуги та ціни на них. І там чітко написано, що тарифи регулюються відповідно до досягнутого, і хочу підкреслити, саме досягнутого рівня соціально-економічного розвитку в країні. Тобто пан Гройсман та голова НКРЕКП пан Вовк, вони вважають, що ті ціни, які вони наразі встановили, вони повністю відповідають соціально-економічному рівню соціально-економічного розвитку та доходам громадян. Хоча, ну, кожен громадянин України може на певному своєму досвіді переконатися, що це, звісно, не так, що їх доходи не дозволяють їм оплачувати ту вартість житлово-комунальних послуг, яку їм нав'язують, ну, і встановлюють.